Всіх вітаю з вечірнього Харкова і запрошую вас на невелику прогулянку центром нашого міста, таким живим, затишним і рідним. І поки ми будемо йти центральними вулицями Харкова, хочу з вами поговорити про тему, яку мені часто піднімають у коментарях та навіть у приватних повідомленнях. Чому я обрала жити в Україні, а не в Європі? І чому наразі не хочу нікуди їхати? Говорю наразі, тому що я не знаю, що може бути завтра. Ми всі живі люди, і ніхто ніколи не має права зарікатися і говорити, тому що ні одна жива людина не може передбачити, що може бути завтра. Це моя така думка. І знаєте, якщо чесно, в моєму житті був період, коли Європа дійсно стала для мене другим домом. Я ціную цей досвід. Там взагалі інший ритм життя, набагато повільніший, аніж в Харкові. Там є інші можливості і, звичайно, там інша культура і навіть інший менталітет, не такий, як у нас. Це дуже багато мені дало. І як звичайній людині, і як жінці, яка хоче творити своє життя свідомо і розуміти, куди ти хочеш рухатись. Відкрило очі на багато речей, на які ми просто вважали буденними, звичними, так має бути. Але я дуже вдячна німцям за цей досвід. Життя, звичайно, там інше, як я вже й говорила. І тому я зрозуміла, що додому я хочу дуже-дуже сильно. Адже тут мої люди. Тут я відчуваю себе живою, потрібною, і тут я відчуваю себе на своєму місці. Мені тут комфортно. Звичайно, наша країна, Україна, далека від ідеалу. Тут доволі часто неспокійно. Тут буває страшно, чесно, буває страшно. Але разом із тим у наших громадян є неймовірна сила. Сила, яка робить нас незламними, і ця сила живе у кожному українцю. Я дуже люблю свій Харків. Люблю оцю атмосферу вечірнього міста. Оці вогники, цей гомін на вулицях. Тут по казковому, тут не так, як всюди. Люблю те, як навіть у найважчі часи ми знаходимо спосіб жити, гуляємо, сміємося, щось створюємо і навіть плануємо на наступний день. І, і в якийсь момент я зрозуміла, поки моє серце тут, поки мені тут добре, я, чесно кажу, нікуди не хочу. І Європа може почекати. Якщо мені потрібно буде, то ніхто не заборонить поїхати туди, куди я хочу. Можливо, я, звичайно, повернуся як туристка. Я зможу поїхати в гості.
І просто бути людиною, яка хоче подорожувати світом. Але зараз, зараз ми на-, знаходимося вдома. І саме тут мені хочеться будувати своє життя, планувати своє життя, розвиватися у тому напрямку, який мені цікавий. І знаєте, коли я повернулася у Харків, мене дуже багато людей запитали, ти що, серйозно? Тут же небезпечно, тут важко. Або були такі ще питання, а коли ви вже їдете? А коли плануєте поїхати? А наскільки ви приїхали? Як надовго ви приїхали? Одним словом, ось такого моменту було дуже багато, і таких питань задавали іноді навіть дуже некоректно. Але я відповідала дуже просто. Так, серйозно, ми повернулись. А знаєте чому? Тому що це моє життя. І я хочу проживати його так, як я відчуваю. І коли ти говориш з сином, і син такий, я не хочу там жити, бо це не моя країна, то ти обираєш сторону свого сина. Звичайно, в Європі мені подобалось багато речей, а саме впорядкованість і зрозумілість. Хоча на початку ця зрозумілість була дуже важкою і незрозумілою. Але якщо ти вникаєш і розбираєшся в законах, вивчаєш мову, то це не стає проблемою. Але одночасно я постійно себе ловила на думці, що мені, ну, чогось не вистачає. Дуже простого. А знаєте чого? Своїх людей. Своєї рідної української мови, своїх вулиць і оцього темпу життя, яке було у мене на протязі багатьох років. Там у мене не було ніколи внутрішнього відчуття, що я знаходжусь вдома. Навіть розмовляючи по телефону, я говорила, я повернулася в квартиру. Хоча вдома ніколи я такого не говорила. А це, як мені здається, найважливіше сьогодні. І от зараз, якщо ви плануєте переїзд чи думаєте про міграцію, то приймайте зважено своє рішення. Бо коли мене запитали, чи не планую я переїхати, то в мене виникало питання, а куди? У мене, чесно, немає думок. Немає ідей, куди б я хотіла поїхати і залишити свій дім. Це непросто. Тим паче я знаю, що і як потрібно. І це, до речі, не тому, що мені не подобається Європа або якась інша країна, <laughs> там не тільки в Європі. Да? Навпаки, Європі я можу подякувати за все, що вона дала тоді, коли мені це було дуже-дуже потрібно. Але вдома мені набагато краще. Мені подобається прокидатися вдома. Мені подобається піти в кав'ярню, випити смачної Зайти в кулінічі, взяти каву і прогулятися вулицями, чути свою рідну українську мову, бачити, як наше місто живе попри всі негаразди, попри все те, що роблять ці сусіди, що лайливі слова, хоча хочеться, дуже хочеться, прям з язика зриваються ці лайливі слова, але не можна. Подобається дивитись мені, наприклад, як люди не ставлять життя на паузу, а просто живуть. Вони працюють, вони вчаться, відкривається бізнес, гуляють з дітьми, зустрічаються з друзями, просто, звичайно, живуть. І я, напевно, одна із тих людей, які так само живуть і розвиваються в своєму рідному місті. До речі, я не маю на меті когось переконати, що мій вибір правильний. Адже я впевнена, що кожна людина має робити свій вибір і пройти свій шлях. Але якщо говорити про мене, то зараз я нарешті відчуваю гармонію. Ось так просто. Мені добре тут і зараз. Мені хочеться тут і зараз розвиватись і отримувати задоволення від того, що я маю. Тому сьогоднішня прогулянка – це не просто кадри вечірнього Харкова, незламного міста. Це про те, як важливо слухати себе. Не тренди, не чужі поради, не страхи, а саме себе. І якщо ви теж колись стояли перед вибором залишатися чи їхати, то ви точно знаєте, який це мікс емоцій. Напишіть у коментарях, як ви це переживали. Мені буде дуже цікаво почитати. А я хочу подякувати всім своїм глядачам, які приходять до мене, які підтримують, пишуть свої теплі слова підтримки, дають поради, які не засуджують, а приймають той вибір, який я зробила. Правильний він чи неправильний, а просто приймають так, як воно є. Я хочу вам всім подякувати за це, тому що це дуже важливо, і завдяки цій підтримці і існує мій канал. Адже завдяки вам хочеться творити і розвиватись. Теплі слова підтримки, те, що ви ділитеся цими відео зі своїми друзями, ставите вподобайки, і навіть ті невеличкі донати, які ви скидуєте на смачну каву, це також неймовірна підтримка. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Дорогі мої друзі, я дуже вам вдячна за цю прогулянку разом зі мною. Харків увечері особливий, правда ж? І, мабуть, у кожного з нас є своє місце, де ми відчуваємо спокій, силу і натхнення. Для мене це зараз тут. Для мене це в Харкові, вдома. Якщо вам сподобалось це відео, то напишіть пару слів у коментарях. Мені правда важливо чути ваші історії, ваші думки. А ми з вами побачимося зовсім скоро. У нових відео, нових прогулянках і нових розмовах.
До речі, якщо ви хочете, щоб вашу історію я все ж таки також під прогулянку Харкова озвучила, то ви можете про це мені написати в коментарях. І ми обов'язково разом з вами поговоримо про це. Бо іноді дуже важливо чути один одного, і іноді думка зі сторони дає більшого розуміння, аніж те, що ми варимося в тих емоціях, які нас постійно супроводжують. А ви бережіть себе і до зустрічі з Харкова.